Доброго дня, шановні викладачі, студенти, учні та батьки. Тернопільський фаховий коледж вітає усіх присутніх з Днем знань. Наше урочисте дійство радісне і тривожне водночас. Радісне, бо до нас знову прийшло 1 вересня, день, якого з нетерпінням чекають усі.
Але поряд із радістю чатує незмінна тривога, бо у наші домівки прийшла війна. Підло, таємно, неочікувано. Наші мрії, плани, надії, нам довелось відмовитись від них, відкласти, перекреслити.
Цього вересневого ранку фаховий коледж гостинно відчиняє двері для більш ніж 600 студентів та учнів, які від сьогодні стають повноправними членами великої коледжівської родини.
Саме Боже Слово стає для кожного з нас маяком у бурхливому життєвому морі і останнім оплотом у боротьбі з негараздами. Тож для привітання та Божого благословення молоді на плідну працю, нові здобутки та міцні знання запрошуємо отця Юстиніана.
Слава Ісусу Христу! Доброго дня! Шановні викладачі, шановні студенти, особливо ті, які вперше переступите поріг технічного коледжу тут у нас в Тернополі. Хотів би особливим чином, звертаючись до вас сьогодні, заохотити до того, щоб цей крок, який ви робите в своє життя, ви робили з впевненістю, тому що це середовище, в яке ви приходите, є насправді гідним довіри. І так як Господь Ісус Христос забажав віддати себе в руки людини, в руки, в першу чергу, своєї матері Марії, в руки святого Йосифа, маючи надію, що вони обов'язок і оцю повинність надання йому освіти, доброго виховання виконають найкраще, то будьте впевнені в тому, що ті, які є причетні до коледжу і які стоять в ньому як очільники, як вихователі, зроблять все можливе для того, щоб ви були добре сформовані, щоб ви були добре навчені, щоб ви були добре виховані. Я вже дуже багато років слідкую за цим коледжем, за цим середовищем і багато років співпрацюю з ним, і можу сказати, що там насправді є добра атмосфера. Атмосфера Божа, атмосфера наукова, атмосфера педагогічна. І що ті всі люди, які становлять цей коледж, насправді хочуть добра не тільки собі, але хочуть добра всім тим, які мають відношення до того коледжу, а особливо як студенти.
Входячи в цей новий навчальний рік, власне, в умовах війни, хочу побажати вам в першу чергу мужності. Бо завжди, коли ми робимо крок в незнане, супроводжує нас страх. Але також, якщо ми не будемо долати страху, роблячи крок йому назустріч, ми не будемо осягати мужності. Бо мужність, власне, і там і проявляється, і зростає, де ми переступаємо межі свого я, межі свого страху. І тому, шановні студенти, хай світло науки і знання, про яке ми молимося в молитві Боже Великий Єдиний, буде вашою участю. Хай Ісус Христос, який є мудрістю Отця, який воплотився для того, щоб дати нам світло Духа Святого, хай осяває ваші серця своїм світлом, хай пронизує своїм світлом ваші уми, хай дає вам духа бадьорості, духа сили, духа мужності, і хай благословення Його завжди над вами почиває, щоб ви, почавши цей коледж, це звернення, власне, до вступників, закінчили якнайкраще, з найвищим успіхом. І Божа ласка нехай знайде місце в вашому серці і співпрацюючи з цією Божою силою, здобувайте все те, що є добре і хороше, а уникайте всього того, що може вам зашкодити, всякого зла. Отож, слава Ісусу Христу, слава Богові в вас, слава Богові в тих всіх, які вас будуть навчати, слава Богові в кожному доброму вашому ділі. І хай ви будете свідками великих добрих плодів в кінці навчання свого. Слава Ісусу Христу!
Всечесний Отче, дякуємо вам за благословення. Хай Господь винагородить вас і добрим здоров'ям, і своїми духовними дарами. До вітального слова запрошуємо директора фахового коледжу Володимира Калушку, заслужений працівник освіти України, кандидат технічних наук, доцент та голова Ради директорів закладів фахової передвищої освіти Тернопільської області.
Дорогі студенти, дорогі учні, шановні батьки, вітаю вас і весь педагогічний колектив з Днем знань. Розпочинається новий навчальний рік. Ми віримо, що він принесе нам нові успіхи, нові звершення та перемогу. Перемогу нашого народу у цій війні. Так, війна змінила нас. Ми стали сильнішими, згуртованішими, стійкішими, і життя триває.
Не кожен може боронити Україну зі зброєю в руках, але кожен може і повинен робити все якнайкраще заради перемоги. Ви, наші любі студенти та учні, ви теж можете робити все можливе в ваших силах. А основне – сумлінно, старанно, відмінно навчатися. Адже коли ми отримуємо перемогу, саме тоді на ваші плечі ляже надважливіша, найбільш відповідальна місія – розбудова України, її економіки, науки, культури. Саме ви та зміна, яку ми готуємо з великою любов'ю до батьківщини. Шановні наші дорогі батьки, сьогодні ваші діти роблять самостійні кроки для здобуття вищої освіти. Та вже зовсім скоро своєю працею вони прославлятимуть вашу родину і нашу славну Україну. Тож бажаю вам здоров'я, наснаги, впевненості у щасливе майбутнє ваших дітей. Щиро вдячний, дорогі колеги, співробітники фахового коледжу, за вашу самовіддану працю по формуванню знань підростаючого покоління, їх свідомої громадської позиції. Хай цей рік стане плідним для кожного з нас, принесе найсміливіші сподівання. Хай він подарує перемогу України. З Богом! Слава Україні! Героям слава!
Дякуємо, Володимире Павловичу, за добрі та щирі слова. А зараз прозвучить пісня, яка поселить незламність у наші серця і підтримає наш бойовий дух так само, як вона зцілює серця і душі всіх наших доблесних захисників на полі бою.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім. Там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна українка я, гордість це моя, гори і Поля, це моя земля, українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я, українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я, українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Ми приймаємо у свою родину першокурсників з доброзичливістю та вірою в їх енергію, завзятість і активність, із відкритими серцями і щирим словом, бо це наша майбутня гордість і слава. Запрошуємо студентку першого курсу Миколайчук Тетяну.
Доброго дня, шановні педагоги, дирекція, студенти та учні фахового коледжу. Від імені першокурсників хочу щиро сердечно привітати вас із початком нового навчального року. Цьогорічне свято 1 вересня для кожного з нас сповнене не тільки радості перед новим етапом у житті, але й в значній мірі тривогою та хвилюванням. Війна увірвалася у наше життя виттям сирени і гуркотом вибухів. Наші близькі, батьки, брати і товариші зараз там, на вогненному рубежі. Вони боронять нашу незалежність, наше право на життя, недоторканність, освіту, наше право на щасливе майбутнє. І зараз, сідаючи за студентські та учнівські парти, серцем, душею, розумом і надіями, ми там, поряд із ними.
Стільки слів сьогодні було уже сказано, що доповнювати я не в змозі. Хочу побажати усім нам миру, успішного року, сили, мужності і нових досягнень на шляху до мети. Зараз завдання кожного з нас, студентів та учнів, вчитися, здобувати освіту, адже після перемоги, яка, я вірю, настане дуже скоро, саме ми, молодь, будемо розвивати нову незалежну Україну. А поки найголовніше, що ми повинні зробити для перемоги, це творити себе, молитися Господу і допомагати ЗСУ на всіх етапах, за будь-якої можливості. Адже ми – це Україна, а Україна має і буде вільною, щасливою, квітучою і незалежною державою. Слава Україні! Слава героям! Слава ЗСУ! Господнього благословення кожному з нас! Віримо у краще, працюємо для цього. Дякую за увагу та підтримку. Все буде Україна!
Горить свіча і пам'яті сльоза додолу з неї каплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна пам'ятає. Віктор Гурняк – випускник технічного коледжу 2006 року. Загинув у 2014 році в АТО, місто Сміле Луганської області. Герой України нагороджений орденом «Золота зірка» посмертно.
Запрошуємо матір Віктора Марію Мирославівну Гурняк.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Я мама Віктора Гурняка, добровольця, журналіста, пластуна, волонтера, фотокореспондента і просто хорошої людини, який дуже любив Бога і Україну. І готовий був на все заради неї. Це простий хлопчина, але водночас мужній син України. Це чоловік, це батько. І йому назавжди залишилося 27. І зараз просто хочу зацитувати його слова з допису. До сліз. Мені більше всього хочеться, щоб ми пам'ятатимемо подвиг всіх, хто віддав своє життя за нас з вами. Це він писав 12 жовтня 2014 року. І він ще навіть в той момент, коли писав, навіть і не усвідомлював, що за тиждень обірветься і його життя. Загинув 19 жовтня 2014 року, вивозячи з поля бою своїх побратимів. І він назавжди залишиться у нашій історії.
Навчався Віктор у цьому фаховому коледжі, де багато для себе здобув у своєму навчанні. Так що прошу вас, вчіться, вчіться і вчіться. Тут чудові викладачі, тут хороший директор. Пізнавайте і гордо несіть ім'я українець. Де б ви не були, але Україна наша найкраща, вільна, могутня і незалежна. Гордо несіть свій прапор, свій герб, свою калину, свою вишиванку. Давайте разом, разом відбудовувати Україну. І пам'ятайте, завдяки кому ви маєте цей унікальний шанс, не прогавте цього часу. Здобувайте, черпайте, і майбутнє наше велике. Україна була, є і буде. Похований Віктор на Личакові, на Личаківському кладовищі, де пластовий меморіал, так як він пластун. Це були його такі ще три головні обов'язки. Це перше – любити Бога і Україну, друге – допомагати іншим, і третє – жити за пластовим законом і слухатися пластового проводу. Він не зрадив своєї пластової присяги. Він віддав життя для Бога, для України. Герої не вмирають.
Дякуємо, Марія Мирославівна. Ваш син завжди буде прикладом для наслідування. До вашої уваги музична композиція «Думка».
Цілую подумки про тебе кожну згадку, люблю тебе, коханий, ніжно обіймаю, щодень, щоніч горить моя лампадка, щомить до тебе думка відлітає.
Зроби мене щасливим в мирний час, наразі з вірою благослови до бою, бо погляд твій у серці мов наказ, щоб знову нам зустрітися з тобою. Пробач мене за ненавмисний біль, даруй мені ті недоспані ночі. Я з думкою про тебе йду у бій, що без сорому дивитись в твої очі.
Я думку ту плекаю кожну мить,
Я в серці її ніжно колихаю, даю тобі, коханий, цілий світ, коли в тій думці очі закриваю.
Благослови нас, добрий Боже, навчальний рік новий почати.
Завершується наше свято, присвячене Дню знань. Нехай найважливіші блага – здоров'я, душевний спокій, родинне благополуччя – будуть завжди вашими життєвими супутниками. І хай якнайшвидше запанує мир. До нових зустрічей!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан, розпочали стрільці українці з ворогами там. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.